Вітаю, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 19 грудня. Це п'ятниця. Підбиємо зараз впродовж найближчих 15 хвилин підсумки минулої доби, четверга. Тож будьте з нами, ставте подобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Розпочнімо, слухайте, з хороших новин, я би навіть сказав, чудових новин. Тому що вчора Служба безпеки України заявила про те, що вона завдала уражень по кримському аеродрому Бельбек. Бельбек – це дуже добре нам знайомий і відомий аеродром, який зараз, щоправда, перебуває на тимчасово окупованій території росіянами на північ від Севастополя, по аеродром Бельбек, де, власне, базується і ворожа авіація, і ворожі засоби протиповітряної оборони. Так ось, Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України учора заявив про успішні операції і ураження одразу трьох радіолокаційних станцій, одного зенітно-ракетного комплексу і одного літака, які базувалися на Бельбеку. Перше і друге, власне кажучи, це дуже серйозні станції. Це, власне кажучи, небо СВУ. Два радіолокаційні комплекси загоризонтні. Ось один, як уражається, і ви бачите, в принципі, його оригінальну картинку, як виглядає цей комплекс, і другий, як уражається, і так само його оригінальне зображення, як вони мають виглядати, небо СВУ. Крім цього, було уражено радіолокаційну станцію до комплексу С-400 «Тріумф». Ось вона так само на відео від Альфи Служби безпеки України. Зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» уражено так само, С-2 навіть, зенітно-ракетний комплекс С-2 в Бельбеку уразили, це більш сучасна модифікація цього комплексу. І літак Міг-31. До речі, подейкують, що це може бути навіть версія, яка є носієм кинжалів. Ця інформація наразі не підтверджена, але сам факт того, що це Міг-31, ну, в будь-якому випадку його уражено. Тобто це феноменальне реально досягнення, чергове феноменальне досягнення Служби безпеки України після ураження в порту Новоросійська підводного човна субмарини «Варшавянка». Зараз друга така серія атак від СБУ відбувається там. До речі, по «Варшавянці» теж можу дати певний апдейт, тому що вчора мені вдалося поспілкуватися з представником військово-морських сил, які разом зі Службою безпеки України проводили цю операцію по ураженню російських бортів і російських суден. Що ми маємо зараз по факту? Корабель уражено. Корабель залишається в бухті Новоросійська, його нікуди не відшвартовують, не відтягують, не відбуксировують, точніше. Один єдиний корабель, де й відбувся, власне, вибух, що б там не писали росіяни, як би вони не намагалися переконувати в тому, що все гаразд, там пошкодження не критичні. Підводний вибух внаслідок приходу Subsea Baby, підводного морського дрона, він спричинив до пошкоджень цього судна. Воно зараз потребує ремонту. Ремонту в порту Новоросійська навряд чи росіяни можуть здійснити цей ремонт, тому що найбільш принадною для цього локацією є Крим. Чи будуть ризикувати росіяни якимось чином транспортувати цей підводний уражений човен в Крим? Є великі сумніви, тому що Крим перебуває під зоною ураження, і ми бачимо, як по Бельбеку спокійнесенько прилітають наші дрони, не кажучи вже про ракети. Як тільки з'явиться цей корабель типу «Варшавянка» у Криму, він одразу буде уражений. Є варіант номер 2. Правдами-неправдами транспортувати через внутрішні води, через Волгодонський канал і річку Волгу, якось намагатися доправити цей корабель до Санкт-Петербурга, тому що саме там, в Санкт-Петербурзі, його виготовили, там є можливості його ремонту. Чи будуть це реалізовувати росіяни? Ну, питання теж під великим питанням, під великим таким знаком запитання, оскільки це дуже марудна справа. Саме тому зараз фактично другий підводний човен вважається таким, що виведений з ладу, і навіть цифра 2 з'явилася у звіті Генерального штабу щодо ураженої та знищеної техніки противника. Цифра 2, що ознаменує фактично виведення з ужитку вже другого підводного човна проекту «Варшавянка» нашими військово-морськими силами та Службою безпеки України внаслідок удару, який відбувся на початку цього тижня. Це вам такий апдейт, оновлення ситуації. Ну і третя новина, про яку, в принципі, писали телеграм-канали, і зараз я з великою радістю повідомлю про те, що в Білгородській області наші дрони підчатували фактично, що на марші російські зенітні ракетні комплекси С-400. Одразу дві пускові установки С-400 в момент, коли вони переміщалися на Білгородщині, уразили наші дрони, які, вочевидь, мають змогу так само якогось або машинного зору, або наведення з цілевказуванням, тому що ми тут чітко спостерігаємо, як один дрон спостерігає, виявляє ситуацію, можливо, допомагає в наведенні, а другі дрони завдають ударів. Ось цих дві пускові установки С-400, які були уражені нашими військами, і це реально прекрасні новини, з яких я стартую сьогоднішній огляд, тому що це не просто пересічні якісь моменти ураження, це реально зенітні ракетні комплекси, радіолокаційні станції, літаки, носії потенційні ракет, аеробалістичних ракет типу «Кинжал», я про Міг-31 у Бельбеко, підводні човни Російської Федерації. Ви собі просто уявіть цей масштаб. Ви собі уявіть, яку техніку уражають наші зараз сили оборони в тилу противника. На цьому я згортаю блок позитивних новин і розпочинаю блок тривожних новин, які, наприклад, полягають у тому, про що зараз дуже активно пише експерт в галузі технологій Сергій Флеш.
І я цю тему медійно зобов'язався підтримувати і буду її підтримувати, тому що нам потрібен медійний розголос для того, аби створювався інструментом такого медійного розголосу суспільний тиск на владу, на військово-політичне командування і військове командування, передусім в тому питанні, щоб ми намагалися справлятися з російськими інноваціями в частині дронів, далекобійних, глибинних дронів, діпстрайкових дронів, які створюють нам проблеми за рахунок впровадження меш-систем для шахедів, тобто павутиною летять росіяни, павутиною, де кожен дрон пов'язаний з іншим, і це забезпечує їм абсолютну стійкість в протистоянні нашим засобам радіоелектронної боротьби. І це величезна проблема, яка потребує вирішення вже зараз, тому що це наступний щабель технологічного розвитку росіян. Розумієте, вони запускають шахед, і цей шахед, по суті, що неможливо подавити ребом. На нього якось там плюс-мінус можна впливати, але загалом подавити шахед, який перебуває в цілій екосистемі, в меж-системі зв'язку з іншими шахедами, які один для одного є передавачем сигналу і підтримувачем цього сигналу, це буде дуже складний виклик для нас. Їх треба буде фізично знищувати. І саме в цьому ключі нам потрібно зараз шукати протидію межсистемам російських шахедів. Це тема номер один зараз, яка дуже-дуже серйозно набуває поширення. Тема номер два, на яку звертає увагу Флеш, і ще раз кажу, я виголошую цій історії публічну підтримку, тому що тут потрібно збити дзвони і в набат. І тема номер два. Що ви бачите зараз на цьому фото? Це техніка. Це російська техніка, яка була зафіксована і уражена нашим дроном «Вампір» впродовж останньої доби. Що примітно на цій техніці? На ній стоїть Starlink, міні-Starlink. Це означає, що росіяни почали інтегровувати Starlink як систему зв'язку для своєї вже навіть бронетехніки. Ще раніше були епізоди, коли вони почали фабрично, от ви можете побачити на цьому фото, фабрично вмонтовувати так само Starlink до своїх дронів-розхідників, дронів «Молнія», які використовуються на прифронтових територіях. Вже давно шахеди вони ліплять, Старлінки вони ліплять до своїх шахедів. Тобто, що це означає? Така масовість появи шахедів, може, що ж мені шахедів, масовість появи старлінків у російському озброєнні, в молніях дронів, які працюють по прифронтовій території, шахедах, які працюють вглиб, і навіть на бронетехніці. Що це означає? Це означає велику і небезбувну тривогу. В сенсі того, що, напевно, що в росіян зараз з'явився якийсь відкритий канал для постачання великої кількості старлінків і застосування їх руками росіян. Зараз ми, як країна, маємо просто зробити розслідування, звідки ці Старлінки з'являються в руках росіян, звідки проплачуються акаунти їхні для доступу до зв'язку. Тому що Starlink, по суті, що, ну, це в якійсь мірі є елемент геймченджеру на користь України, який грає. І якщо цей геймченджер з'явиться в масовій кількості, <coughs> перепрошую, в руках росіян, то це буде фантастично погана для нас новина. На це потрібно звертати увагу прямо зараз і не відкладати її на потім, цю історію. Тепер перейдімо до фронту, поговоримо, що відбувається зараз там. Отже, друзі, я сьогодні пройдуся так по найбільш критичних напрямках фронту, якими з нас за останній час стали, наприклад, Сіверськ. Але не стільки про саму локацію міста Сіверськ і навіть не про просування росіян на західні береги річки Бахмутки в районі Святопокровського, оскільки б я хотів найперше поговорити про Серебрянку. Справа в тім, що Серебрянка – це локація, яку наші десантні підрозділи однієї відомої десантної бригади утримують вже дуже давно. Я говорив про те, що Серебрянка, вчора я використовував аналітику і інформацію Діпстейту про те, що Серебрянка давним-давно знищений населений пункт, який, скажімо так, транзитом подекуди минали наші бійці, російські бійці в сенсі атак на наступні населені пункти, зокрема на Дронівку та Закітне. Так ось, Серебрянка зараз є локацією, де залишаються певні наші підрозділи. Тобто вони досі там присутні. Підрозділи ці перебувають фактично в напівоточенні, якщо не говорити гірше. Логістика їхня, ну, м'яко кажучи, ускладнена. Це м'яко кажучи. Ворог здійснює при цьому переправи через річку Сіверський Донець з Лиманського напрямку, з району Ямполя, в районі Дронівки тієї ж, що фактично повністю відрізає найголовнішу історію. Він відрізає шлях. Шлях між Сіверськом, Дронівкою та Серебрянкою. І маючи наші підрозділи у цьому населеному пункті, маючи наші підрозділи у цій локації, створює неймовірно великий ризик для тих наших частин, що тут залишаються. Росіяни зараз мають на меті дуже чітку задачу. Вони хочуть інфільтруватися до Закітного. Закітне – це населений пункт, який фактично що лежить на дорозі в глибину Сіверська. І ви бачите, що просування росіян в районі Ямполя дозволяють їм принаймні сподіватися на те, що до Закітного їм вдасться просунутися. І найбільша наша проблема буде стосуватися саме ось цього району – Дронівки, Серебрянки, де досі є наші підрозділи. Якщо з Сіверська ще можна буде якимись іншими дорогами виїжджати, то тут фактично підрозділи будуть заблоковані повністю. І втрата Закітного може стати надзвичайно критичною для наших підрозділів у цій смузі. Без перегрупування у цій ділянці фронту у нас є, я кажу відверто і прямо, у нас є великий ризик оточення наших підрозділів. Що означає перегрупування? Означає необхідність виведення людей.
Так само це потрібно здійснити, як це свого часу було здійснено в районі Покровська, поблизу Сухого Яру та Лисівки. Зараз з'являється нова необхідність, що стосується наших десантників у цій смузі фронту. Це потрібно зробити, відвести людей для того, щоб зберегти їхнє життя. Тому що ситуація під Сіверськом справді набуває дуже загрозливих обрисів. І не стільки щодо самого Сіверська, як скільки я повторюся, зараз звертаємо увагу на населений пункт Закітне. Тому що саме через нього проходить дорога, одна із доріг, котра проходить до самого Сіверська. Не зовсім я точно намалював її. Ось таким чином вона пролягає. Ось ця дорога, що проходить до Сіверська. І ворог фактично що намагається цей сектор ним заволодіти. Це дуже і дуже велика небезпека для наших підрозділів. У той же час, північніше, в районі Лиманського фронту, де фактично зараз по ряду населених пунктів реально вдалося застовбичити і стабілізувати лінію оборони, починаючи від умовної Греківки, продовжуючи Карпівкою, Шандриголовим, Дробишевим та Ставками з Колодязем, вдалося вирівняти нашу лінію оборони. І вчора про це вирівнювання лінії оборони відзвітував 3-й армійський корпус про свої дії, які проходили впродовж останніх місяців у цій ділянці. Фактично, 3-й армійський корпус, один із батальйонів 3-ї штурмової бригади і головного управління розвідки, які теж спільно з трійкою тут працювали, прозвітували про знищення цілого полку армії РФ за підсумками операції, що тривала, я повторюся, впродовж цих останніх місяців, тому що ви бачите на нарізці відео іще зелені шати дерев, тобто це означає, що операція тривала і влітку, і продовжувалася восени, уже ще коли була зеленка. Триває вона фактично що і зараз досі, але по факту фактично, що була досягнута внаслідок злагоджених дій на цьому напрямку знищення цілого полку армії Російської Федерації, значної кількості захоплених окупантів у полон, що дозволило фактично що скути маневри противника на цьому напрямку, вирівняти лінію фронту на цьому напрямку і спричинити до того, що зараз за північним районом сектором Лимана ми переживаємо дещо менше. Є проблеми у нас на південному секторі, насамперед це стосується населеного пункту Ямпіль і вихідних проблем із околицями навколо Ямполя і виходу противника до Сіверська, але північніше на Лиманському напрямку нам, по суті, що вдалося відносно стабілізувати лінію фронту на цій смузі Лиманського напрямку. Це ще раз Фактично, що підтвердження, що порядок, клас б'є кількість. Це стосується третього армійського корпусу, це стосується корпусу Хартія, які розробляли і реалізовували операцію під Куп'янськом. Це стосується сьомого корпусу ДШВ в Покровсько-Мирноградській агломерації. Це стосується першого корпусу Нацгвардії Азов по зрізанню добропільських вушок. Там, де є порядок і система, це б'є величезну кількість російських можливостей. По Куп'янськ поговоримо, тому що за оновленою інформацією, ту, про яку мені відомо, яку повідомляли, зараз в місті Куп'янськ залишаються ворожі підрозділи, близько 150 росіян, тобто осіб особового складу там продовжують перебувати. В нинішніх реаліях міських боїв 150 росіян – це дуже багато, але вони повністю відрізані від логістики. В самому центрі міста досі є групи, які поранені, знову ж таки відрізані від логістики, без зв'язку. Місто перебуває під нашим вогневим контролем і навіть подекуди є присутність наших військ, звісно, що в південних кварталах, але все ще потребується повна остаточна зачистка Куп'янська від присутності російських бійців. Треба розуміти, що бої в міській забудові дуже складні, і при цьому, попри те, що я кажу, що логістика і загалом Куп'янськ перебуває під нашим вогневим контролем, все ж таки росіяни своїми дронами літають доволі таки концентровано. Нікуди не зникли їхні частини та підрозділи сил безпілотних систем, які працюють там у Куп'янську. Не так інтенсивно, як в секторі Покровська, але так само перетворюючи небо в один суцільний рій різних дронів, які сплітаються з нашими і просто перетворюють там небо над Куп'янськом в якусь, ну, щось на рівні, знаєте, з якимось пекельною картинкою. Ще більш пекельною картинка насправді є в Покровсько-Мирноградській агломерації, тому що давайте з Покровська ми розпочнемо. Зараз триває безпосередньо сама Покровська операція, відбувається насичення нашими військами локації у самому місті і на підступах радше до нього. Гришине, Рівне, Світле, всі ці логістичні шляхи нам, в принципі, вдається тримати над ними контроль, через які і коридори, скажімо так, так само нам вдається тримати контроль над тими коридорами, через які росіяни інфільтруються вглиб нашої оборони. Російські дрони тут паралізують логістику ще глибше і більше, ніж Куп'янську. І подекуди для того, щоб одна група наших бійців зайшла на позицію, цей прохід, коли ти переховуєшся від російських дронів і заходиш туди поступово, триває подекуди 3-5 днів, щоб просто зайти на позицію. Ти фактично постійно укриваєшся від російських дронів. Як тільки з'являється хоч якесь бодай найменше вікно можливостей, тоді відбувається рух у секторі Куп'янська. В Мирнограді ще складніша ситуація, порівнюючи з Куп'янськом, і тут не треба кривити душею. Звісно, ми фактично перебуваємо в умовах, близьких до перспективи оточення. Але наші війська продовжують тримати центр Мирнограда навіть попри обмежену логістику. Фактично, напросто зараз існує одна дорога, якою постачається. Де саме ця дорога пролягає, якими є ці маршрути, я говорити не буду, але скажу фінальне, скажімо так, висновок від наших військових. Чому потрібно тримати Мирноград і чому з нього не виходять зараз? Тому що якщо впаде Мирноград, впаде і Покровськ. І навпаки, якщо впаде Покровськ, впаде Мирноград. Тому ці два обидва міста-сателіти, вони потребують одночасного утримання, і якщо тільки раптом з'явиться загроза того, що один із них може посипатися, ось тоді командування має ухвалювати вчасні рішення, так само як і до вчасних рішень. Я зараз закликаю наше командування на напрямку Сіверська виводити бійців, десантників з районів Серебрянки, Дронівки, з цих районів, про що я, власне, вже говорив, показуючи і оглядаючи мапу у цій локації фронту. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. На тому поставлю крапку. Бережіть себе, бувайте здорові, на все добре та до нових зустрічей.